Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою е, Шаблі Герої шаблі маги. Скорочено Г Ш М. М. В цій грі суть: тут будуть головоломки, які ви повинні розв'язувати. У вас буде три життя. Ця це буде легкий мод, а важкий одне життя. Ця в вас буде випаде случайний персонаж, за якого ви будете грати. Так, я з'явився десь. Хм. О, я маю пістолет! У нього один набой. А вдруг я зараз візьму і, і просто стріляну нікуди. Так, там хом'як глобус. О, я маю барабанні палички. Та-та-та-та-та. Так, і зараз я вам розкажу про свого персонажа. Мені говорили просто. Мій персонаж музикант, він вміє грати. Так, я зрозумів, що я в тюрмі. Там закрито. Давай зараз. Ай, пістолет просто старий. Я зараз прострілю це постараюсь. Я просрав набоєм, поздравляю. Я так і знав, що я це так і зроблю. Я нічого не зробив. Він просто нічого не прострелив. Подивіться. Набой знизу. Може, палку? Давай спробуємо. О! Кінч. Давай палку. Кінча. І справді. Так, тут я маю якусь картину. Це щось було. Я зрозумів. Якщо я буду повертатись, то вона буде ламатись. О! Попробуємо ще раз. О, вона впала! І справді. Легка головоломка була. Я можу взяти цей пістик. Так, зараз спустимось. О! Так, тут є якийсь продавець. Він що, заснув? Там хом'як? Ох. Пошукаємо тут всякі приколюшки. О, патрон. Той в мене поламався. А я не сантехнік. Що? А, там закрито було. Відкрито. О, ідеально. Він ціни розкладує.
Так, зараз підемо до хом'яка, який має глобус. Ось наш хом'як, який має глобус. Ти можеш вибрати або хом'яка, або невідомий якийсь предмет. Давай стрілянемо хом'яка. Що? Пістолет такий крутий. Не знаю, краще на світі не буває. Йому все рівно просто. Добре, що патрон не впав. О! Там. Е, е, це мій та... Це мій глобус. Я люблю дивитись наш спу... наш Сполучені Штати Америки. Ах ти ж негодяй. Давай тоді щось невідоме. Привіт! Ми хом'ячочки! Ми брати! Ми любимо кушать. О, треба їм швидко кра. Го-го-го! Ра-ра-ра!
Ти помер.
Стоп, Тоня, це якийсь прикол, мені здається, був скрімер. Так, хом'яки тут кушають. О, тут є якийсь восьминожок. Добрий день, я тебе пригощаю сиром. М, давай попробуємо. Дуже смачний. Ньом. Я відчуваю якийсь присмак часнику. Ти помер! Ти помер і за, за отруту миш'яку, ти отруївся миш'яком.
Мишляк це що?
Так, я з'явився. Я втратив одне життя. Давай ми візьмемо і накормимо оцього хом'яка, давай. Нам-нам-нам. Ця гра точно не для Тоні. Тут треба вбивати хом'яків. Я глобус можу взяти. Так, тепер я маю глобус. Ти малий квадробір. Ти? Він хом'яка вкрав. О, тут якісь ноти. Пішли нагору. Треба це робити на горі. Я знаю цих. О, це моя стародавня папка. Я знаю, тут я повинна знайти ноти кучерявої Катерини. А, ось вона. Я знайшов швиденько. Ось. Тан, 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 та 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 тан, тан, та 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 та
Хто там
Так, ми зіграли в цю. Зіграли. Ми отримали державу.
Хто там йок Макара?
Треба знайти е, Сполучені Штати Америки, Алжир, Жил, е, Кир, Киргизстан. Добре.
М, м.
Що з ним? Е, ні! Що з ним?
М, м,
Що з ним? Ну що з ним? Він Ребіта захавав! А, фу. <laughs> Не захавав Ребіта. Що він там робить?
м, м.
Ну що це таке? Давай швиденько.
Bye, bitch!
Байбеч, що зараз я тобі байбеч скажу. Так, ось Сполучені Штати Америки.
В Америке.
Алжир. А я добре знаю, як я граю, то ось. Алжир.
Але хомячок.
Киргизстан.
Йок Макара. Йок Макара.
А ось Киргизстан. Завдання виконано. Ти отримаєш восьминожика. Ти за нього можеш продати. Я продаю восьминожика на хом'ячочка. Згода?
Да.
Так, беремо хом'ячочка. Тепер я маю хом'яка. Дивіться, який бодрий. Так, і...
И воді хомячок. Чую мотає.
Так, я маю.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Тепер я маю пета свого хом'яка. О, хом'ячок. А, тепер я повинна дочекатись, поки хом'як звідси злізе на низ. Спостерігаємо.
Мі-мі.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Мі-мі. Ку. Мі-мі.
Хом'як не хоче лізти. Це погані новини. О, я знайшов яєчко. Поки що хом'яка покладемо. Та-тара-тара-та-та-тара. А! Шанс! Я, якщо яєчко перевернеться на це сторону, воно не розбилось. Якщо на це розбилось. Воно не розбилось. Та-тара-тара. Ти знову впав. Правила ти вже знаєш. Тобі пощастило. Та-тара-тара. Твій персонаж заснув по дорозі. Кидай яєчко. Воно розбилось! А, твій персонаж спотикнувся. Кидай яєчко. Воно розбилось. Пш. Так, кидаємо яєчко. О, ідеально.
Е, так, мій. Ура! Так. Так, кидаємо яєчко. Є! Юху! Я беру хом'яка. Що з цим квадробером? Хом'яка візьму. Привіт, хрен. А, то ні. Купляв хом'яка. Що з ним? Хом'ячок. Хом'ячок, щось мені скажи. Я знаю, що в нього алергія на хом'ячочків. Коли він е, бачить хом'ячочка, і я його кусаю, то він, то він просто боїться і задихається. Давай, хом'ячочок, пішли. Е-е. Добре, я тепер можу взяти магазин. Тут є м'ячик. Я знаю, тут треба мені м'ячик буде. Йдемо в іншу кімнату. На нас розблокує. Що з ним? А. Фух, ну тут я зараз теж візьму. Тут екіпіровка. Так. Тут є в мене броня. Зараз надягну. Так, дивіться, я можу тут одягнути шолом. Зараз швиденько тут зробимо. І тут мене. Ой, треба зняти окуляри, точно. Звичайно, чорбілик забув. Я на лазить. Бачили, який крутий? У? Можна селфі робити. Хом'як свалює! Ах ти ж малий паразит! Ах ти ж малий квадробер! Я всього лиш хотів погуляти. Добре, йди в кліточку. Ось, по суті, це перша частина. Іди, хомячок. Диви, як проситься. Добре, кінець відео. Баба!